Привіт-привіт! Я отримала своє замовлення і покажу, що ж мені в ньому прийшло. Почну з нашого каталогу. Він буде діяти два місяці, березень та квітень. Будуть додаватися, звичайно, акційні пропозиції і будуть також новинки, які будуть йти в онлайн-продажі. Ось такий чудовий каталог, величезний асортимент, дуже класні ціни, тому рекомендую обов'язково його подивитись. Ну, а ми переходимо до е, мого замовлення. І так, це в мене про мультивітамінний комплекс. Як бачите, в нього входить велика кількість вітамінів та мінералів. Я подивилась, дуже класний склад, буду пробувати і дам свої відгуки. Так, далі це в мене два натуральних мила. Як бачите, вони мають дуже класне пакування і дуже-дуже приємні аромати. Так, далі я замовила собі сироватку для обличчя з ретинолом. Я її тільки що розпакувала, вона має таку наліпку. І покажу, як вона виглядає в баночці. Ось такий тональний крем. Я взяла середній відтінок. Ось так він виглядає. По відтінку, я би сказала, він такий натуральний, підійде максимально усім. Це в мене відтінок двадцять другий. Ось така матова помада, сто одинадцятий відтіночок. Зараз покажу. Ось таке має упакування і такий вигляд. Зараз розкручу і покажу вам кісточку. Це матова рідка помада в відтінку сто одинадцять. У мене бодіміст. Я замовила такий свіжий аромат від бренду Cosmolife. На весну-літо саме підійде. Також у мене замовили два ось таких креми для обличчя з муцином улітки. Зараз покажу, як виглядає він в баночці. Ось така в нього баночка, матове скло, дуже стильне, і по відгукам я читала, він дуже класний. Так, далі ми переходимо до великих таких об'ємів. Чесно кажучи, коли я побачила ці об'єми і ціни, я була приємно здивована. Ось така маска для волосся з кокосом, величезний об'єм п'ятсот мілілітрів. Зараз вам покажу, наскільки вона густа. Подивіться. Має дуже приємний аромат, і ця серія з кокосом іде для дуже сухого волосся. І ось до нього є такий же шампунь в мене. Подивіться об'єм. Об'єм один літр. Ось така дуже класна серія. Також з цієї серії в мене замовили шампунь з бразильським кератином. Також, дивіться, величезний об'єм.
Далі йдемо, це засоби побутової хімії. Ось такий миючий засіб для посуду. Подивіться, знову ж таки, об'єм один літр. Він дуже, як бачите, він дуже густий і дуже класна ціна. Ось такий очисник скла, також великий об'єм і дуже вигідна ціна. Замовила собі засіб для миття душу та ванни. Він іде в такому пакуванні з пульверизатором, і я по ньому читала дуже багато класних відгуків. Тут розмір упаковки п'ятсот мілілітрів, тому кому потрібен цей засіб, обов'язково звертайте на нього увагу. І також я взяла собі універсальний багатофункціональний концентрований засіб, об'ємом також п'ятсот мілілітрів. Цей засіб підійде для очищення і підлоги, і кухонних робочих поверхонь, а також для витяжних систем і плит.